І зараз ми йдемо а, Homburg. Schloss Homburg. Замок Хорм Homburg. І ось цей чудовий, прекрасний замок. Замок дуже старий. І це ворота замку. Внизу відкривається вид на нижні ворота. Такий, така прибудова господарська. Невеличкий газон такий гарно зроблений. Видно, там колись був е, лабіринт. От, і ось. Ага. Що це таке? Таргани, але ні, це мурахи. От мурахи, а от і замок. Кого тут можна зустріти? Сову. І це Forsthaus, це є так званий лісовий будиночок. Дуже гарна скульптура з відбитим носом. І це ворота в двір. Ага, тут теж якась така індійська богиня. Звідкись вони тут все притягнули, ці статуї. Ну і герб. Так, тут дуже гарний магазинчик, місце таке засклене. Напевно, там треба буде купувати квитки. Так, ми можемо заплатити, так. Скажи, тому що, що ми можемо заплатити за. Так, тут іде якась робота, два маленькі, один екскаватор, другий якийсь тракторець. От, і пішли е, в Homburg. В Homburg, це не Хамбург, а Homburg. І оце, оце наш замок. Тут є старовинна картина, ну тут ви бачите два таких старих срібних чи мельхіорових самовари, напевно. І дуже гарна три поверхи, чи чотири поверхи в замку. Раз, два, напевно, все-таки три поверхи в замку. І е, потім ми йдемо в башту, і тут ми спускаємося. Е, спускаємося через башту. Schloss Homburg, майже Хамбург. Ось ось ця картина. Це старовинна картина якого року? дев'ятсот першого року. В дев'ятсот першому році отак виглядав цей замок. Дуже.
Так. Гобелен дуже красивий. І... Так, це я вже піднімаюсь нагору, а тут треба мені йти сюди. Картини дуже гарні. Ага, і на підлозі ми бачимо килим у вигляді карти. Ось сам Гомберг. От. Напевно, це засновники і князі. Отак. І герби. О, Боже, скільки гербів, герби, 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 герби. Боже. Нічого собі, тут герби якісь сімсот тридцяті роки. Кожен рід німецький мав свій герб. Ого. Да, дуже цікаво. Будь ласка, тут можна реально збудувати замок. Дуже цікава ідея для дітей. Дивіться. Є контури замку, є кубики, поставити башту. І все, що в тебе, все, що тобі потрібно, в тебе є тут кубики. Дуже гарно. От тут історія замку. Ну, ми це все не будемо розповідати, але, в принципі, старі кухлі. Ну і ось гравюра замку. А, це не замок, це щось інше, але... Е, ну, так. Тут в музеї також можна знайти скелет маленького динозавра. Ні, бачите, це одягалося коню на голову, і кінь був навчений своєю головою бити і вбивати ворогів, тому що кінь бодався, тобто робили такого коня, ніби як єдинорога. Такий в нього був ріг. Звичайно, це було небезпечно перелетіти через цього коня, і щоб він тебе ще проштовхнув головою. От, ну, але збруя для коня була дійсно серйозна. Це я перший раз бачу таку. І вуха закриває коня, бачите. А спочатку було схоже на скелет динозавра. Лицарських турнірів. Ось лицар як виглядав. Кінська збруя. І отут, оце був шолом, він вдягався на голову. Цікаво.
Оце всі, вже всі, всі доспіхи, лати. Ага, це просто чувачок стоїть, але теж цікаво. <laughs> Його тут поставили. Він якраз він нагадує про те, що сонце і, і море, треба час їхати на пляж. От герби і от е, воїни. А, о, аркебуза. <clears throat> Це така перші рушниці. Аркебуза. Дивіться. Різні варіанти, різні види. Що де як вдягалося, і ось такий реальний був лицар. Ростом метр сімдесят десь приблизно. Ну, такий от був чувачок. Далі тут. Да, цей був ще один, ще один. Ось така, така кольчуга.
Колекційні чи кремнієві, тобто без патронів, тоді ще патронів не було.
Ми бачимо мушкети.
Це вже вісімнадцяте століття. Це
Взагалі це мисливські рушниці. Це є мисливська кімната. І тут ці трофеї, трофеї оленів, які були впольовані, напевно, в цьому лісі.
чи сокир.
А це все мисливське знаряддя. Сценки полювання в Хомбургському лісі.
Це вісімнадцяте сторіччя. Століття.
Цікаво.
І робив, мабуть, порох. Така топа. Тобто все це для рушниці. Щоб її
І тепер ми заходимо в башту. Тут ми бачимо самого Хомбурга і різну інформацію про нього. <laughs> Томас. Окей, nice. And is it, this is a Homburg? Цікаво, це капкан.
стали, вони не стріляли.
Капкан на, на ведмедя. На кабана, оце на ведмедя, на кабана. Ось тобі капкан. Такі ошейники. Не знаю, на кого вони їх вдягали. Але ось як вони полювали. І тут показано сліди на цьому. Хто залишає якийсь слід? Росомаха, бобри, ведмеді залишають якийсь слід. Ось слід ведмедя.
Бачите, яка велика вилка, це
От. Тут різні, оце слід оленя.
і маленька вілочка, тут кобура.
Це слід кабана. Це слід косулі.
От, ну, це залізо, сталь, нержавійка, ну, да, може сталь.
Дуже класно. Супер.
Ага, тут скриня, в якій зберігалися монети. І тут дуже складний механізм, як можна було відкрити цю скриню. Тобто це сейф такий. Ну, реально, з секретом великим. Це такий механізм всередині.
Hammer.
Ага, тобто ось для чеканки монет дійсно реальна, реальна штука, якою чеканили монети. Це банк, це реальний банк. І ось спеціальні форми для штампування грошей. Дрібних копійок. Ти бачиш, які форма, ось ступка. І е, зважували грами золота і робили золоті монети. От такі от з таких форм. Нічого собі. Це є трофеї полювальні. Ми бачимо заяць, ну, качки, птахи, все, що впольовано було. Кро... Да, зай... заяць. Ну, така, таке полювання можна, в принципі, повечеряти. От. І шикарні крісла цього замку. Ну, тут щось можна побачити. Якщо наблизитись ближче, ось стіна, яка йде туди вниз, верніше схил, стіна і сам замок. Двір замку. Оце такі порохівниці, як ми кажемо. Є ще порох в порохівницях. Це така дуже гарна, оригінальна. Це якась, до речі.
Französische Revolution, ja. Oh,
Піднімаємося на башту.
Yes. Hey, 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 hey.
Турм. Турм — це є башта.
Hey, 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 hey. Yes.
Тут вузько,
Oh. Oh, good, good.
вузенькі вузькі сходи, яким вже невідомо скільки років.
You, you.
Ну як, якщо їх будували, тут мінімум їм чотириста років.
You, you.
А ось і весь вид.
Yes, sir. Look, look, Look for me.
О! Супер.
Oh, look.
А.
Ух.
Так.
Давай я на ступеньках.
Давай піднімайся.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Yes. This is
Так, бач, видно шифер тут. І вид на весь.
is great.
Так, і ми йдемо наверх. Нагору.
Ooh, we made it.
Нагору. О.
Yes.
Отак.
Wow.
І тут відкривається нам
Відьма прийшла. Кричить щось.
оглядовий майданчик.
Five, five hundred years.
Вау! Вау! Ух ти, тут, боже.
Thank you, thank you, Mama.
А тут немає скла.
Dankeschön. It's unbelievable thing. Ooh.
Ось і башта. Вау.
Ось який гарний пейзаж.
Неймовірні пейзажі. Да, реально картина.
Ooh.
Ага, і ось тут склепіння, і на нього теж можна піднятися, напевно.
Пейзажі ліс.
Да, тут спеціальні сходи є, ось сходи. І можна піднятися туди вгору, і там, напевно, дзвони або ще щось таке.
Дивись небо.
Так, цікаво. От, тобто там ще є поверх. Навіть два поверхи, навіть три поверхи я бачу.
Це щось, yes.
Одні сходи, другі сходи, треті. Тобто
Unbelievable.
в одному, в одному вигляді.
Вулиці каміння, мабуть, це тих часів.
А ось замок і його двір.
А це сімнадцяте століття.
Да, це точно сімнадцяте сторіччя.
Ще не було цементу, була тільки известь. Бо цемент був придуманий німцем тисяча вісімсот другого початку.
Слухай, ну це дійсно що.
Слухайте, ми знаходимось на заході Німеччини і в захолусті. Тобто тут потягів немає, ми по серпантину машиною добралися сюди. Тут, ну, зовсім туристів. Ну, приходять туристи, але ми не бачили туристів тут. Тобто це побачити можна от по айфону тільки отак і можна побачити.
Давай до вікна, може, підійдемо, покажеш нам.
Да. Ага. Отут башта поряд. Це будинок сімнадцятого століття. От. Ну, постройка, потім воно якось реставрувалося. Оце ми бачимо, це не залізо, це такий шифер, але а, оригінальний. Тобто шифер не, не як у нас штучний, з азбеста зроблений, який ядовитий, а це просто в горах є такі слойоні такі каміння.
Угу.
Ну, дуже високо. От, оце ізвість. От бачите, вона біла. От, того, що ще цемент не був англійцями придуманий. Біле-біле.
Угу.
І е, на ізвісті робили всі замки.
Додавали яйця чи ні?
Ну, може, додавали в таких бу- будинках, да. Може, і додавали. Ну, я думаю, що щось, щось додавали. Ну, бачите, яке кріпке, воно не сипеться зовсім.
А, камінь це взагалі.
І оригінальний камінь нема, кирпича ще не було.
Угу, угу.
Ну, у, у Європі в дев'ятнадцятому столітті будинки більшості з дикого камня зроблені. Це вже кирпич уже в другої половини двадцятого століття з'явився, наскільки я знаю, у Франції, тут. Тут просто не видно, того, що тут нема навіть кирп... із дикого камня. Фарберг. Фарберг – це е, дубові чи грабові е, е, драбини і глинобитний. Ну,
Балки, такі з, з таких цих, ну, балки практично, да, з, з, зроблені, та, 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 от так от такі.
да, ну от покажи, от, от, бач, оце я думаю, що, що дуб.
Угу, угу.
От. І оце він з цих три.
Бачите.
Да.
І ти береш оцю драбину, от. Ну, да, цікаво, що...
Ну, а як ти думаєш, оце старовинні драбини чи... Ти ж бачиш, вони
Ага, це що, що воно було перероблено, типу як ну, ну, нові шурупи, як ніби, ніби як перероблено.
новітні, да.
Томас, uh, how old you was when uh, uh, Papa bring you to, to this Schloss?
Я запитую, скільки років було Томасу, коли тато привіз його перший раз в цей замок. І він каже, йому було близько шести-семи років, і він пам'ятає, це такі теплі дитячі спогади для нього, коли він перший раз потрапив сюди.
Six years. But you remember this Schloss?
Провідуючи тато, тата, який лежав в госпіталі недалеко звідси.
Да. Тобто це таке дитячі спогади для, для, для Томаса.
two hundred years, three hundred years.
Да, то це така, така розпірка, просто розпірка, яка тримає стіну.
Угу.
Щось таке. Да. А решта все. Да, можливо, та врізки нові були. Старі, нові. Ну, цьому дубу, дійсно, там оці, оці, цей дуб прямо видно, він задублений там йому. Ага, он старовинна дошка, і поряд, поряд просто вставили, прикрутили нову. Ти бачиш, як воно закріплено? Стара дошка, поряд вкручена нова. От. Це такі от дубові балки. Це видно місце для робітників на першому поверсі чи в підвалі.
А оце така от дерев'яний токарний станок.
Оце є, оце структура фахверку. Бачиш, як фахверк робився?
Ага.
Фахверк.
I'm sorry?
Са- Фахверк?
Yeah?
Угу.
Отакі балки, і прямо вони е, конструктивно вони виходили на фасад. А між цими балками вони просто закривалися вже там чим попало. Глиною, соломою, чимось теплим. О, цікаво.
Ähm, das the white.
Я.
Um, it's um, not stone.
Я.
It's um, Stroh, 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 Lehm, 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 Erde, Erde,
Stroh, окей. Ja, ja, Leben, ja, ja. Le, le, Leben. Erde, Lehm, е, тобто глина і солома. Yes.
Holz, Stroh, Erde, Erde und Kalk.
Holz. Holz. Да, ага. А, окей. Kalk. Окей, окей.
Unten Tiere,
Tiere.
unten Tiere.
Да, ja, ja, ja. Unten, unten.
Ähm, die Tiere haben das Haus warm gehalten und da haben die Leute gelebt.
Окей. Тобто внизу були тварини, і вони давали тепло. Вони, вони гріли тварини з, знизу, і вони гріли е, людей. А оце, оце біле, це між солома, глина, ну, зрозуміло, що заліплювали. І якусь зробили цей, таку е, штахет, штахетку, щоб воно трималося. Отак що. От деревина, деревина буде Holz по-німецьки.
Holz, Äste verwoben, ähm, Lehm mit Stroh.
Ja, Äste.
Das war eine billige Bauweise. A very cheap art to build houses.
Ja. Я, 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 я. Це дуже, ну, фактично це і було тут, тут Фахверк, це є такий сільський німецький будиночок. От, от, от він, отак от він робився. Все це отак от видно, як воно все було. Кімнати, кімнати, а всередині е, тварини, які е, гріли своїм теплом е, хату. Ну, так от. Да, це цікаво, що це. Ага, це столяр. My God! Боже мій, боже мій, це є. Це є столярний верстат. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це я на такому працював колись. Може, це німецький, німецький, австрійський столярний верстат. Ах, цей верстат. Це, це я працював колись в тата на такому верстаті. Ну, в тата в цеху. Це був цех старих, вони називалися краснодеревщики. Майстри, які робили меблі для партійної номенклатури, <laughs> для Добрика і так далі. Тобто привозили, ну, Радянський Союз, тоді літаки літали і багато зброї навіть летіли зі Львова в Африку, а з Африки привозили неймовірні такі, що нечувані, небачені породи дерев. І от з цього дерева робилися е, такі Столярні плити, для, для, тобто не можна було з цілого дерева робити меблі. Столярні плити, і потім оце я на такому верстаті працював. І в мене стоїть такий верстат вдома. А тут щось лежить, і видно, що майстер щось на цьому верстаті вибивав якісь літери, там якась, якась частина, якась балюстрада тут таке. О, це май-, це майстерня майстра. Це така пічечка в нього тут стояла, він тут щось грів собі, підігрівав. І Томас каже, будь обережно, тому що обов'язково мусить бути якийсь привид в замку. І дійсно він з'явився. <laughs> Цей привид. Це їдальня була для прислуги, кам'яні плити і такий от посуд німецький, німецька порцеляна, дуже красива, вишукана, вишукана, дуже багато є, дуже гарної. Це неймовірні технології. Якщо це можна було тут все це побачити, подивитися, дуже красиво. О, всякі тарілочки з привидами замку. Ага, оце кухня дійсно, це їдальня для прислуги, а це кухня. І тут готувалися е, брон, мідь, брон, латунь і мідь. Дуже цікаво. Тарілки глиняні. Теж для м'яса. Ой, цікаво як. Це є розділочна дошка. Тут роз, е, значить, це, е, тут клали свиню і її е, е, роз, розділяли цю свиню. Кам'яний такий, е, кам'яна, кам'яний умивальник такий. І вода, і ти міг прямо звідси закачати собі воду. Тут у тебе був рычаг такий. Ось, і ти собі качав воду. Ось воно як виглядає. <laughs> Цікаво, прямо в замок можна було закачати воду собі. Можна піти вниз ще, до речі. Я не знаю, що там, ну зараз подивлюся. Є таке. Коротше, тут вхід в підземелля, а тут як хтось може сидіти. Ага. Тут сиди, сидить якийсь художник і малює. Цікаво. Ага, і тут халло. Його наме Хомбух. Хомбух. Це є. О, <laughs> it's name of the... О, і він тут живе. Це привид. Ага, це є місце привида. Він собі тут живе і малює картини. Таке. Хомбух. Хай Хомбух. <laughs> Да, ну це таке, це такі, в принципі, нормальна хатка для німців. От вони живуть в таких хатах, сказав Томас. Це такі, такі будиночки. Ну, дійсно, настільки, настільки добротно, настільки красиво, от воно, вони роблять і на віка. Я не знаю, от тут, тут цьому, цьому дубу, от з'єднання яке цього, цього дуба.
Отак от з'єднано, з'єднано дошки, і цим дошкам вже п'ятсот років. Можливо, навіть і більше, тому що це почало, це, це все почало будуватися ще в тринадцятому сторіччі. Ну, то це просто сімсот років цим всім дубам і цьому всьому. Отак ми вийшли. Ми виходимо, і ось вся наша краса, вся наша, весь наш замок. Отак він виглядає ззовні. Шифер,
Ну, німці, вони люблять це прикраси.
башта наша, на якій ми були. О, і дійсно ззовні він досить скромний, немає якихось архітектурних надлишків. Отакий от скромний німецький замок. А ось і стіна, і ось і двір. Danke schön, Томас.
Gerne.
<laughs> Томас нас привіз і показав нам мисливський будиночок, який ми бачимо.